І членство в ЄС а найбільше донор України фінансування оборонно промислового комплексу та проросійські настрої в Європі. Про це все і не лише тільки про це в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу Рада розповіла посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова. Дивіться просто зараз, ваше високоповажносте. Дякуємо, що ви з нами. Дякую за запрошення. Доброго дня, доброго дня. Я би хотіла почати з останніх подій у Мюнхені. Це був вражаючий діапазон думок і емоцій про війну, про мир, про майбутнє Європи. З якими враженнями залишились ви? Я не була в Мюнхені. Я була в Україні, а саме у Львові в ці дні. Але знаєте, я народилась в Чехословаччині. і місто Мюнхен має для нас особливий історичний контекст. Бо в 1938 році доля моєї країни, Чехословаччини, була вирішена без нас. І я була вражена виступом президента Зеленського, де він дуже чітко заявив, що Україна не прийме рішення ухвалені без участі України. і я дуже рада сказати, що як це підтвердили європейські лідери, ми. Також віримо, що справедливий і тривалий мир не може бути досягнути без участі Європи та Європейського союзу в його обговоренні Саме так. Тож чи матиме ЄС місце за столом майбутніх мирних переговорів? Як ви думаєте, виглядає так, що починають без нас? Але це наше завдання подбати, щоб наступний етап включав євросоюз. адже Україна розраховує на Європу, на безпекові гарантії, на допомогу з відбудовою. Ми почали і прискорили діалог щодо вступу України до Євросоюзу. Айсин з усіх цих причин я вважаю, що є великий сенс, щоб Європа була учасницею дебатів, але ми розглядаємо це також як можливість більше інвестувати більше в оборонну сферу і так далі. У Мюнхені, президент Зеленський закликав до синішої єдиної та самодостатньої Європи. Що кажуть про це ваші колеги в Брюсселі і загалом по континенту? І яка ваша особиста думка? Я думаю, що багато з нас цілком поділяють точку зору, яку висловив президент Зеленський на безпековій конференції в Мюнхені? Це відобразилося у виступі президента Європейської ради Антоніо Кошти. Президента Єврокомісії Урсули Ляєн чи високого представника Каї Калас, що нам треба брати на себе відповідальність і робити більше. Але, але ось що я хотіла б долучити до дискусії та нагадати всім, коли йдеться про Україну, європейський союз та країни-члени є найбільшими донорами України. Це 134 мільярди євро або понад 140 мільярдів доларів. І в реальності навіть бюджет військової допомоги, яку ЄС та країни-члени надали Україні, є порівняним. З допомогою від сполучених штатів Перейдемо до питання України та Європейського союзу. Київ очікує на початок переговорів з ЄС за першим кластером фундаментальні положення. Коли на вашу думку вони відбудуться? Я вважаю, що ми на шляху до відкриття першого кластеру з часовою рамкою в квітні. Ми все ще у внутрішній дискусії щодо різноманітних складових цього пакету, і я думаю, що перший переговорний кластер буде відкрито в квітні, як і планувалося. Віце-прем'єрка України Ольга Стефанішина підтвердила, що Угорщина блокує прогрес у розділі фундаментальні положення. Що ви збираєтесь з цим робити? думаю, що саме це ми і робимо. Обговорюємо, намагаємося переконати, що українцям потрібний гарний початок процесу. І як завжди, я вірю, що ми таки знайдемо консенсус. Бо є річ, яку доводиться пояснювати знову і знову всі кроки на шляху до розширення ЄС ухвалюються одностайно. Тож треба знаходити консенсус, і я переконана, що консенсус буде знайдений. і як європейський союз загалом реагуватиме на проросійські настрої в деяких країнах-членах, зокрема в контексті розширення ЄС. Ію yes. дивіться. Я думаю, що багато проросійських симпатій виникають внаслідок масованих та на жаль, часто успішних кампаній з дезінформації, у яких Росія є майстром. Вона вкладає в них дуже багато ресурсів. Ми всі живемо в дуже складному світі, а ці наративи пропонують прості рішення. І так, ми бачили ріст популярності правих партій. Ми бачили ріст прагнень наслідувати автократичні моделі. і в цьому контексті ми бачили і проросійські схильності. вважаю, що робота над критичним. Не мисленням над перевіркою фактів та наполегливі пояснення європейських лідерів своїм народам – це відповідь на ріст проросійських симпатій. Яку роль зараз відіграє ЄС у військовій підтримці України, зокрема через Європейський фонд миру як я вже згадувала, європейський союз та країни-члени загалом надали Україні близько 50 мільярдів євро військової допомоги з початку повномасштабного вторгнення Це понад 50 мільярдів доларів. Із цієї суми понад 6 мільярдів євро прийшли через європейський фонд миру. Саме цей фонд влітку минулого року став одним з найперших і найбільших джерел фінансування за так званою данською моделлю. 400 мільйонів євро прибутків від арештованих російських активів пішли безпосередньо в українську оборонну промисловість. У квітні має надійти черговий транш можливо навіть на більшу суму вона ще не визначена остаточно. кошти підуть у видатні передові з технологічної точки зору українські оборонні підприємства Тож, частина того, що ми робимо, робиться через європейський фонд миру, інструмент Євросоюзу. А решта ресурсів із цих понад 50 мільярдів доларів це двосторонній двосторонні внесок країн-членів Чи ви бачите, що можна і варто покращити як нам постійно кажуть наші міністри, потенціал української оборонної промисловості значно більший. очевидно, що грошей завжди не вистачає, але частина прямих вливань коштів в українську оборонну галузь те, що зробив Євросоюз, стала першою позикою під гарантії заморожених російських активів. На додачу до фінансування української оборонної промисловості євросоюз затвердив 18 мільярдів євро позики в контексті зобов'язання країн G7, підкріпленого доходами від заморожених російських активів. Ваше високоповажности, і як ви бачите Україну і її роль в ЄС через 5-10 років. Well, ну, за 5 чи 10 років я з упевненістю бачу Україну в складі Європейського союзу. І думаю, що європейський союз стане сильнішим завдяки Україні в своєму складі. і не лише через вашу армію, не лише завдяки силі ваших інновацій в оборонній сфері, але і завдяки. Людському капіталу стійкості, рішучості та інноваційності вашого населення. Ваших цифрових навиків і також завдяки природним ресурсам і корисним копалинам, про які зараз так багато говорять, і вашим чорноземам у вас значні людські та матеріальні активи, і все поєднане зі здоровою складовою впевненості, рішучості та стійкості, і це здобуток для європейського союзу. Пані Посол, ви живете в Києві серед нас і разом з нами переживаєте повітряні тривоги і всі інші виклики війни і в соцмережах ви показали своє укриття вдома, де ви ховаєтесь під час атак. Це моя ванна, ваша ванна саме так. Отже, коли ваші друзі запитують вас, як це жити в країні, де війна що ви їм відповідаєте? Десналізі? Це нелегко і це втомлює. не виходить нормально спати вночі. а наступного дня треба триматися в тому ж темпі. І Це складно, але всі навколо переживають теж саме. Всі ви Тож, вибору нема я запропонувала свою кандидатуру на посаду посла тут в Україні вже під час повномасштабного вторгнення. І я абсолютно про це не шкодую. Я думаю, що з Україною пов'язане майбутнє Європи. Я навіть більше скажу майбутнє світу вирішується тут. І якщо я можу, хоч трохи допомогти в цих зусиллях, я буду дуже щаслива. Ми теж щасливі мати вас тут разом з нами. Ваша високоповажність. Дякуємо за ваш час і за вашу відданість. Дуже дякую, дякую за запрошення.